Марія дякувала Богу за своїх дітей, бо пенсія невелика, і сама б вона не витягла, але дочка з чоловіком ніколи не залишали маму без уваги. Кожної суботи Галина з чоловіком Сергієм привозили їй сумку продуктів – крупи, м'ясо, фрукти, іноді навіть смаколики. «Мамо, бережіть здоров'я», – нагадував зять, заносячи сумки на кухню. «Та я ще маю сили, Сергійку», – усміхалась Марія Іванівна, хоча серце гріло від того, що донька так піклується. У Галини в родині все склалось добре, чоловік на роботі тримався міцно, діти підростали, вчилися. Вона знала, мама завжди матиме все необхідне, якщо це в її силах. Але був і Петро, молодший син. Колись він мав сім'ю та після розлучення залишився сам. Робота у нього не трималася довго, то сварився з начальством, то не підходили умови, жив у гуртожитку, часто скаржився на нестатки. «Сестро, тобі добре, чоловік при зарплаті, діти, порядок», – любив говорити він, як в докір Галині. «А я що, один як палець». Галина співчувала братові, але водночас знала його натуру. Він міг останні гроші витратити на цигарки чи якісь дрібниці, а тоді жалітися. Одного разу Галина приїхала до мами несподівано серед тижня. В холодильнику вона не знайшла того, що привозила кілька днів тому. «Мамо, а де ковбаса, що ми тобі в суботу привезли, і молоко?» «Та я дала Петрові», – зніяковіла Марія Іванівна, опустивши очі. «Знову Петрові?» – здивувалась дочка. «А картопля? Там був цілий мішечок». «Він забрав. Каже, що йому тяжко, в гуртожитку сусіди дивляться, що в нього нічого немає». «А як я могла відмовити, він же мені син». Галина відчула, як її накриває хвиля обурення. З одного боку шкода брата, з іншого – мама сама живе на пенсію і замість того, щоб мати все вдосталь, віддає все йому. «Мамо, але ж ти сама лишаєшся ні з чим», – сказала дочка. «Ми з Сергієм стараємось, щоб тебе все було, а Петро приходить і забирає». «Галю, не сердься», – просила мама, – «він же не чужий, ну як я можу вигнати сина?» Наступного разу Галина вирішила відверто поговорити з братом. Вона спеціально залишилась у мами, знаючи, що Петро має зайти. Він прийшов, як завжди, без стуку, відкрив двері своїм ключем. «О, сестричко, і ти тут», – здивувався він, знімаючи куртку. «Що ти така набундючена?» «Петре», – почала Галина прямо, – «скажи чесно, чому ти постійно забираєш у мами продукти?» «А що мені робити?» – відмахнувся він. «Я ж не злодій, на вулиці не беру, мама мені сама дає». «Бо ти просиш», – різко сказала вона, – «але подумай, у неї самої пенсія невелика. Те, що ми з Сергієм привозимо, призначене для неї, щоб вона жила спокійно». «Та не перебільшуй», – махнув рукою Петро. «У тебе є все, чого тобі жаліти? Тобі легше мені допомогти, ніж картати, ми ж рідні». Галина аж закипіла. «Але чому ти не можеш працювати? Чому ти завжди шукаєш легший шлях?» «Бо життя таке». «Ти думаєш, я не шукав? У мене не виходить». Мама кинулась між ними. «Діти, не сваріться, ви ж брат і сестра». Після тієї розмови Галина поїхала додому із змішаними почуттями. Вона розуміла, мама з любові не може відмовити синові, але й брат користується цим. Сергій, почувши розповідь дружини, сказав: «Галю, треба знайти спосіб, щоб мама не лишалася без нічого. І Петру допомогти треба, але так, щоб він все не тягнув із маминої хати».
Коли Галина вручила братові пакет прямо при мамі, він зніяково засміявся. «Ага, тепер ви вже розділяєте?» «Так», – твердо відповіла сестра, – «бо мамине – це мамине». Петро спершу образився, навіть перестав на кілька днів приходити. Мама хвилювалася, зітхала. «Галю, може, ти занадто різко з ним, він же гордий, а тут ти так». «Мамо, ти йому не допомагаєш, коли віддаєш усе. Він мусить вчитися сам брати відповідальність за своє життя». Минув час. Петро і справді трохи отямився. Сестра з зятем влаштувала його на велику роботу вантажником у супермаркеті. Спершу він бурчав, мовляв, тяжко, зарплата мала, але поступово втягнувся і, головне, перестав щодня приходити до мами по харчі. А одного дня навіть сам приніс мамі сумку з продуктами. «Мамо, це тобі», – несміливо сказав. «Я вже трохи заробив, вирішив поділитися». Очі Марії Іванівни наповнились сльозами. «Синку, я так чекала цього дня. І це не через продукти». Галина стояла поруч і відчула, що їхня родина нарешті відновлює рівновагу. Історія Марії Іванівни показує, що материнське серце не вміє відмовляти, але справжня допомога – це не тільки дати шматок хліба, але й навчити людину заробляти її самостійно. Любов іноді буває надто м'якою, і тоді потрібна твердість близьких, аби не дати дозволити одним жити за рахунок інших. І лише коли Петро зрозумів, що мусить сам тримати життя у своїх руках, мама вперше за довгі роки відчула справжню підтримку не тільки від дочки, але й від сина.